Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Рада вас вітати в такий чудовий день, сонячний, теплий. Так, погода продовжує нас радувати. Тому ось я вирішила зняти такий невеличкий, коротенький огляд свого балкону. Поки що, що тут у мене зараз змінилося, що не змінилося, що відбувається. Тому хочу вам показати свої рослинки, як вони себе почувають на даний момент, поки ще не настали холоди і поки ще ось світить сонечко і від цього трішки ніби піднімається настрій. Так? Тому запрошую до перегляду. Будь ласка, приступаємо. Так, дівчатка, ну ось почнемо із цієї сторони. Ось так вам загальним планом зараз покажу. Так, начеренкувала он трішки. Це моя тут тепличка, вже не тепличка, стоять тут деякі рослинки. Вгорі он хочу ще пересадити свою алоказію. І так, ну що ж, ну давайте. Так, мій гібіскус Купера. Тільки чомусь він, я не пойму, ніби стоїть на сонечку. Тут світленько, але чомусь листочки видає мені не дуже варігатні. Бачите, внизу були біліші, ось такі гарненькі, а тут уже ось чомусь так, мішає, мішає наш. Так, а тут ось такі, бачите, вже зелені. Не знаю чому він не варігатний, можливо, якесь добриво влила, можливо, із-за цього він позеленів. Ну, ось тут трішечки, трішечки, бачите, з краєчку. А так то зелений. Так, ну, моя азалія, ну, я так розумію, що їй тут на балконі жаркувато. Хоча, в принципі, стараюся її не пересушувати, але все ж таки азалія – це рослина, яка любить більш вологу, і вона в мене підсихає. Не знаю, чи доживе вона, чи не доживе до зими, але, ну, така вона зараз, ну, така нещасненька. Так, моя красота, мій філодендрон Painted Lady. Ось такі листки в нього величезні, бачите? Ось новенький, ще он там іде. Поставила вже йому опорка, то вже він, бідний, почав хилитися. Такий красотунчик виріс, дуже гарно виліз за літо, дуже класний. Ну, це мій мікс моїх традисканцій, я показувала вже. Дуже класний кущ розрісся. До речі, ось ця не дуже розростається. Тоді як ось ця зелена росте як на дріжджах, ось аж до самого низу доходить. Вон, дивіться, аж куди йде пагін.
То ось ця біленька Yellow Hill не хоче розростатися. Ну, зебріна росте, як нормально. Ось ця така, це дисколор повинна бути, ну, в мене щось вона не хоче фіолетова робитися. Гібазіс також ось розрісся, напускав мені тут гілок. До речі, вона в мене, традисканція попала, в мене тут висів плекрантус, і подивіться, вона залізла, сусідка, і вже почала потихеньку забирати свою територію. Бачите, я <laughs> вирвала, і ось уже які корінчики наросли. Так, моя, ну не знаю, алоказія чи каладіум, як його правильно називати. Подивіться, які вже листочки напускав. Hello Beauty, ось новий листочок. Такий молоденький, гарненький, красивий. Коріння. Подивіться, яке вона коріння напускала мені. Коріння повний стакан. Білого он багато. Ось бачите, який маленький, ну, перший був, а це вже молоді, які пішли листочки. Красива. Так, мій сенеціо. І тут до сенеціо приєднався, там всередині он є хедерка, така варігатна. Бачите? Вон там хедерка. І це тут я посадила гілочки пеперомії, рубела. Далі моя хоєчка, манюпусічка. Забула, як вона точно назву. Ось такі вже два нових листочки дала. Бачите, такі гарненькі, довгенькі. Ось такі. Хойка росте. Каладіум манюні. Я думала, пропаде. Пересадила його, на дно насипала перліт, зверху ґрунт. Але подивіться, почав іти листочок. Тому я думаю, що з ним буде все добре. Так, ще один каладіум, красотунчик. Ось бачите, такий листочок, ось маленькі ростуть. Ось цей такий малесенький виліз. Ось такий. Так. Моя бегонія інкафая відійшла, он уже пускає новий листочок, все добренько. Після літа відійшла, все з нею нормально. Так, далі моя хоєчка Silver Eskimo. Ось така росте, але трошки вона мені ніби підсушилась, листочки ось трішки зав'яли. Поки, ви знаєте, вона любить, я так замітила, вологу. Поки вона стояла тут і вологу гарненько було, було все нормально. Тільки вона почала трішечки її підсушила і все. І ось, бачите, листочки такі зробилися в'яленькі, ну така. Так, моя Вашингтонія та, що із листочка, і там далі також вони вже пускають нові листочки. Це червоне каланхоє. Так, поставлю, щоб вони не заважали. Так, треба, мабуть, ту хою налити або води, чи я не знаю, щось вона підв'яла. Так, ну це я нарізала епістію свою, щоб вона попускала корінці, підсажу до основного куща. Стоїть. Дифенбахія. До речі, мій епіфілум, дивіться, був такий засушений, нещасний. У мене є відео, де я його коли садила, в нього все зморщене було, все таке погане. Він такими красивими рожевими квітками цвіте. І ось, дивіться, вже є новий росточок. Відійшов, дивіться, які гарні листячко, розрівнялося, стало таке гладеньке, красиве і навіть пішов новий ростик. Тому будемо жити. Так, це посаджений мій різдвяник. Це біленький повинен бути, он уже напускав, бачите, нові ростики. Ось ростуть, бачите, все з ним добре. Це я ті паперомійка та, що начеренкувала. Начеренкувала, стоїть у водиці. Тут тепленько зараз, нормально, хай стоїть. Так, оце я не знаю, друзі, як корінити. Я, можливо, хтось знає, посовітуйте. Через те, що я, це марнієра, да, красула, чи як вона. Я її вже і так, і сяк, і садила. Вона ось висихає зверху і все. І не хоче мені, ну, ні пускати. Я вже її ось так поклала. Можливо, від оцих її, ну, як, листочків підуть корінчики. Тому що я впихала в землю кінчиком, да, ну, відросточком, то він висихає, вона не приживається. Тому я вже ось так просто поклала на землю та і все. Не знаю я. Не хочу вона в мене вкорінятися. Так, кактуси мої. Оце нещастя. Оцей філодендрон лайм. Оце він так уже в мене стоїть майже рік. Один єдиний листок. Хоча, да, філодендрони, наче воно й коріння є, і наче вони швидко ростуть. Але оце чесно, оце рік він сидить, і він абсолютно нічого не пускає. Аж ось, бачите, воно не фокусує. О, так, ну ось трохи. Бачите, воно зелененька якась пунька йде. Оце за все літо. Він стоїть на балконі, світло є, я й підживлюю, і вже його пересадила. І ось він тільки-тільки оце починає, оце якась оця ось пунька, оце тільки починає рости. А так оцей листок, ось бачите, вже кінчик почав підсихати, оце оцей один листок уже скільки оце він стоїть. Вже, якщо чесно, на нього сил не вистачає. Це мій кактус, ехінопсис посадила. Було багато, я їх залила, вони згнили, осталася одна оце така, хвостик остався. Розрісся, подивіться, за літо, як мій Сциндапсус золотистий. Подивіться, який він мені понапускав вуса. Дивіться, який красунчик понапускав. Росте, як на дріжджах. Молодець. Так, бегошку сюди поставила. Мутата, солі мутата. Ну, щось вона в мене така не дуже. Ну, росте. Так, це мій цикламен. Він пускає там листочки маленькі, не знаю. Буде з нього толк чи не буде. Вони ж теж не люблять жари. Я його то пересушую, то. Ой, ну, в общем. <laughs> Так, оце моя хоя карноза. Дівчатка, дивіться, вона в мене росте із трьох листків. Оце з трьох. Ого, що це вона в мене така мокра. Це я щось я її перелила трохи. Хоч би не згнила. Оце вона в мене росте з трьох листочків. Оце, ой, напускала скільки, бачите, ось листочків напускала. Тільки я не пойму, коли це її поливала, це її так перелила завчора. Сильно перелила. Налила води, а воно, мабуть, на дні вода осіла, і вона оце дуже мокра. Треба на сонечко, щоб вона підсохла. Ну, ось бачите, буквально з трьох листочків. Кажуть, з листочків хої не пускають гілочок. Ось вам, будь ласка, вже яка хойка. З трьох гілочок оце вона мені росте. Так, це я вкорінила. Ой, Боже, цей вінок, да? Ой, божечки, як воно називається? Міля, да, міля. Цей кактус міля, ось такі два відросточки. Бегошка моя така розрослася. Ось ці листочки, дивіться, які чорненькі, красиві такі. Так, оце моя сансев'єрія кіркіблю. Оце також сидить і ні бум-бум. Оце з зими, оцей один листок пересадила, і так вона й сидить. Насипала рихлого ґрунту, все нормально, світло, що їй не подобається, не знаю. Так, хоя карноза Crimson Sweet, ніяк її не пересаджу. Пересадок є ще чимало, немає мені коли ними всіми зайнятися. Хлорофітум оранж. Ось пустив новий листочок. Ось такий. Не дуже ще великий, але росте. Треба пересадити мені ще мій ось цей різдвяник. Він уже розрісся. Розрісся і вже, бачите, так нахилився, вже він падає в цьому стаканчику. Не подобається йому тут, треба пересаджувати. Так, бегошечка моя, та що з листочка. Дивіться, вона вже наростила скільки дітвори. Бачите, росте.
Вон там росте. Так. Це я різала епістію, це те, що залишилося. Ось така манюнька залишила, а то все обрізала, поставила на укорінення. І недавно, ось позавчора чи коли, посадила ось таку бегошечку. Вона в мене мамба, чи як вона називається, мамба, здається. Пустила корінчики такі гарненькі, я її посадила на гніт. Далі, дівчата, ну тут засвічує, поганенько видно. Там плекрантус я нагору поставила, алоказія моя, одна з недавніх. Дивіться, ось така красунечка. Алоказія. Її потрібно пересадити, тому що мені не подобається, як вона себе веде. Листочки щось трохи вона поскручувала, позморщувала, хочу її пересадити у той ґрунт, що я всіх саджу. Ну, мій сингоніум там, до речі, аглонемка моя Марія, дивіться. Зацвіла. Дивіться, ось квіточка. Дивіться, яка манюнька. Ну, вона вже і не молоденька, але я не даю їй розростатися. Вона росте в такому невеличкому горщику. І ось за скільки вона в мене вже, мать, років 2. Ось оце вона перший раз зацвіла. Ну, думаю, хочеш цвісти, нехай цвіти. Цвіти, хто тобі не дає. Так, ну так, підемо на ту сторону. Також одна з моїх красунчиків. Дисколор. Бачите? Красунчик. Так, йдемо на цю сторону. Дивіться, мій колеус, який я посадила. Вже ось напускав нові листочечки. Оце вже мої листочки, красунчик такий. Моя морквинка стоїть тут, орхідея чорна. Ще одна орхідея бульбова. Ось такі листочки, в неї такі вузенькі. Ну, пускає нові ростики, все, але ще не цвіла. Це вона влітку підгоріла на сонечку. Строманта перша моя стоїть тут, не знаю, подарунок. Далі моя бегошечка продовжує пускати чудові листочечки, отака манюсінька. Мій кларенервіум пересадила. Листочки трошки розгорнув, трошки полила. Ну, цей листочок він, ну, трошки, бачите, такий він. Не дуже. Ну, нічого. Все буде добре. Думаю, трошки йому тепличку зробила. Надіюсь, він адаптується і все буде добре. Ну, тут моя сансев'єрія, красула. Посаджена моя монстерка відходить, полила її. Не знаю. Каладіум, дивіться, який красотун. Ось нове листячко, дивіться, яке.
Красиве, красиве. Так. Ось ця орхідейка моя, яка була в кліщі. Обробляла два рази на всякий випадок, не знаю, може ще оброблю. І, до речі, той антуріум, який я пересаджувала свій. Дивіться, покажу зараз вам. Стоїть він у мене отак в теплиці. Я його обробила від кліща. Ось дивіться, дітки ростуть нормально. І дивіться, вже пішов новий листочок. Бачите, манюнький листочок росте. Тому я надію, що все з ним буде добренько. І вон там внизу пішли нові листочки. Ось тут. Так що, дівчатка і хлопчики, все, я думаю, з ним буде гаразд. Я ще трішки там пообрізала сухе, ще раз його обробила, ну це вже старі листочки. От. Отам, от, бачу, йде новий листочок. Вон там у тому ростику. І ось красота. Тому надію, що з ним все буде добре. Ось так він у мене в теплиці стоїть. Я його так закриваю, не дуже так плотно, щоб він дихав трохи. І ось так такою прищепочкою закрила, і він ось так в мене стоїть в тепличці. Так. Ну, монстерка моя, не знаю. Щось вона листя поскручувала. Ну, добре, хай стоїть поки. Ай, так, ну, обрізана паперомійка моя. Хойка Фінласоні. Новий листочок отакий красивий у неї. Жовтий каланхоє. Ось так розрісся. Моя улюблена традисканція нанук. Такий кущ там вгорі великий. Епісія, дивіться, красунечка цвіте. Цвіте епісія, ось така моя гарнюня. Цвіте мій ахіменес, он там далі. А ці, дивіться, в мене які є аденчики, аденіуми, манюпусінькі діточки. Ось такі дітвора. І хочу показати, дивіться, в мене є равен заміокулька манюні. Дивіться, він стоїть у мене в стаканчику з водою. Подивіться, що робиться. До води, ось такий він невеличкий. Бачите? Такий зовсім невеликий. А до води, дивіться, коріння потяглося, яке він коріння мені напустив. І <laughs> виходить, що він тепер у мене сидить на фітілі. Ось такий равен. Листків не пускає, нічого не пускає, коріння тільки пускає. Так, моя аглашка, кала біла. Ну, і це мої тут сукуленти. Ось андроміскус такий, там далі. Хоя Ліза в мене ще є, хоєчка отака ось красунечка. Ахіменес нещастя та стоїть. Ось такі кактусьонка, манюська. І дивіться, яка в мене, ай, Оце в мене садик із сукулентами. Ось тут, що хочеш. Рулі. І ось дивіться, яка опунція пішла, росте. Он була яка? А це вже дивіться, вуха, які напускала. Дитячий садочок. Так. Ну, зебріна розрослася, ось так моя традисканція, бачите? Зебрінка. Сільвер цей філодендрон. Красиве листя, яке в нього, бачите? Погано фокусує. І хоєчка альбомаргіната. Ось такі нові листочки ростуть. Ось така красунечка. Так, і рубелла. А, і ще ось це я вже портулакарія. Бачите, це я вже сама вкорінила, трохи підсушила, вже вон там листки він трохи поскидав. Ось така портулакарія. Ну, не знаю, може відійде, буде рости. І папероменьками, пеперошка така ще в мене є. Россо, да, чи як вона? Россо ніби така пеперомійка, красунька. І макрофіла, звичайно, дивіться, які вона мені листочки напускала, вже наростила. Ось така красунечка. Ну, ось такі, друзі, новини. Так, швидесенько, ну, як швидесенько, вже майже 20 хвилин пробіглися. От, ось на сонечку. Бачите, як гарно загорає листячко. Сонечко трохи засвічує, воно не хоче фокусувати. Так, ось такі малявки мої на балконі. Тішаться, тішуться поки на сонечку. Краса. А, і ось дивіться, каладіум, який в мене новий листочок гарний. І там росте, ось дивіться, вже новенький. Ось так. Так що вони маленькі, в сплячку йти не хочуть. Отут впала ось сукулентик листок, і вже він мені наче починає корінці пускати. Дивіться. Упав, і вже він там <laughs> скоро буде рости. Ось такий манюнчик росте. Ось такі красотунчики. Мої красотунчики. Так, ну що ж, друзі, ось такий огляд. Швиденький, поки сонечко, поки погода дає можливість. Оглянули з вами ось такі рослинки. Тому бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Буду рада вам. Всього нам найкращого, миру, здоров'я. До побачення, друзі. До нових зустрічей.